Я у Львові, не ображайтеся, але були часи, коли Харків був більш українським містом, ніж Львів. Коли ця ідентичність зникла? Чому? Те, як Харків відбивається, переконало нас, що перебільшували його зрусифікованість. Харків відбився. Але ми мусимо про це, ми мусимо зрозуміти, чому. Просто щоб, ну, на майбутнє. Бо нам же з ними, вони ж ніде не дінуться. Вони все одно будуть за скільки там, за 60 кілометрів від Харкова. Отже, як ця ідентичність збереглася? Там як починаєш ритися, я сама для себе недавно відкрила якісь сюжети, там стільки було цього українського Харкова безперервно фактично. От від, умовно кажучи, від Квітки Основ'яненка до Юрія Шевельова, там
І далі.
далі ми ніби знаємо, а там ми взагалі не знали.
І от Ула Світло пише: до речі, «Колискова з бачком і сонечко ясне, я рекомендую знайти запис. Ну це ж, а у чоловічому виконанні, тому що Белла Руденко співає на заставці на добраніч діти, і, власне, заставки теж. Це ти ще нічого не знаєш про Марію Примаченко, але вже знаєш про її звірів. І це знайомство дітей з мистецтвом, з українським мистецтвом. Це, ну, наприклад, той приклад, як ви занурюєте світ мистецтва просто тому, що подивилися вечірню казку ввечері о 8 вечора. І я, до речі, показувала вам, наскільки мілітаризовано «Спокійної ночі, малыши», і такої мілітаризації ніколи не було у нас. Ну, одним словом, шукайте українське, діліться і пишіть, що знаходите, що подивитися, діліться підлітковим, дитячим контентом, підписуйтесь на Бробакс, скачуйте собі додаток. І навіть якщо у вас немає дітей, скачайте для себе. Я забула, як це називається мультик, такі п'ятихвилинні відеоролики про всяких курей, там про жабу ображену, там і ще щось. Ну, одним словом, надута жаба, щось таке дуже класне. Плюс я заходжу, а там бджілка Майя. Я така: ой, в моєму дитинстві теж була бджілка Майя. Ну, одним словом, це і для вас такий, знаєте, на 15 хвилин можна зануритися, подивитися і розслабитися. А якщо ви є в батьківських чатах, то кидайте просто посилання на цей додаток для того, щоб інші батьки в батьківських чатах скачували і піднімали наші додатки, наш контент на вищі позиції для того, щоб він ставав конкурентноздатним більше і, відповідно, поширювався, по-перше, на ширші кола, а по-друге, здобував більше можливостей для тих, хто потенційно хоче підтримати цей проєкт і додати ще більше і більше туди контенту. А з приводу Харкова ми послухали Віру Агеєву і нагадую, що це інтерв'ю з «Планети людей». І залишимо з Одесою, і зараз трошечки знову покрінжуємо.
Зараз я знаю, що зараз дуже-дуже гарний проєкт розробляється в Одесі. От Одеса повертає свою українську пам'ять. Одеса, яку перетворили в таку, от, ну що таке одеська ідентичність? Ну це от такий блазень якийсь, який там жартує російські якісь жарти для московських відпочивальників на морі. Та?
От це повернення пам'яті, ну, для того, щоб місто відбивалося від облоги, воно мусить мати прапор і, ну, за що воювати. І тут дуже багато роботи, знов-таки.
Дуже багато роботи, тому що нам, окрім того, щоб ну, відвоювати своє, треба мати за що воювати. І от я подивилася нещодавно відео пана Володі, але не зробила скрін для того, щоб дати вам подивитися його і порекомендувати, теж його дам для посилання. Воно для багатьох може здатися контроверсійним, але я послухала його, і я розумію, що нам зараз треба робити дуже велику надбудову в плані культури для того, щоб навіть ті, хто в цю культуру не залучені, потроху до неї приєднувалися і тоді вже розуміли, за що ми воюємо. За прапор треба воювати, за культуру треба воювати, але треба її зробити настільки видимою, настільки загальним місцем, що вже ніяких питань не виникає. І насправді зараз відбувається потроху на різних рівнях ця робота, і ми будемо рухатися далі. Але, тим не менш, з іншого боку, ну, РУССКІЄ балалайки та не спят і не молчат, тому я зараз вам покажу. Я тут готуйтеся. Готуйтеся до нової України. Я відео до кінця не додивилася, але трошечки для вас повирізала Романенки з цього відео, тому що, ну, Наташа, звісно, Наташа, Наташа, як завжди. Отже, я ввімкнула, і я не сумнівалася, в принципі, зразу почути те, що очікувала.
Сегодня главный критерий правильного направления, правильного движения – это адекватность восприятия решений. Если ты захлебываешься водой, вот, но по ходу, как бы захлебываясь, ты машешь там флажком украинским, показывая, что ты патриот, ну, в этой ситуации твои действия неадекватные, потому что ты должен сначала решить вопрос утопления и должен просто начать плыть в безопасное место.
Отже, ну, перші там декілька хвилин своєї появи в кадрі Юра Романенко почав розповідати, що не можна вирішувати економічні там і соціальні проблеми і бути при цьому патріотом, тому що треба спочатку зробити щось очень важне, а потім уже займатися всякими второстепенными проблемами. Потому що ти не виживеш. <laughs> Але питання в тому, що ну, стільки покладено на стирання ідентичності, і я не можу зрозуміти, а що не можна вирішувати економічні проблеми і бути патріотом одночасно. Да? Вот нельзя захлебываться и махать флажком, що ти патріот. Так ніхто не машить, це ж твоя інтерпретація, що можна займатися однією справою, можна займатися іншою справою, і патріотизм, відстоювання українського, просування інтересів України, ідентичності, усвідомлення тощо, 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 не заважає ніяким соціальним процесам і економічним процесам. Але У людей типу Юри Романенка завжди йде оця от зв'язочка, тому що якщо цієї зв'язочки не буде, то не буде у аудиторії цієї думки про те, що ну патріотизм не на часі, мова не на часі. Ну, коротше, ми знову говоримо про все це не на часі, бо нам треба спастись, а ми машем флажками патріотизму. Ну і потім воно пішло далі, гівно по трубах.
Когда вот это вот все происходит в стране, то, что произошло с мовным питанням, значит, с
Юр, вибачте, переб'ю. Щодо мовного питання. Дуже багато, друзі, якраз питань щодо, перепрошую за тавтологію, мовного питання. Це YouTube формат, тут не заборонено говорити будь-якими мовами, в тому числі російською.
И слава Богу.
Якщо б Юра прийшов на «Право на владу» на загальнонаціональний якийсь канал, то там була б вимога, Нацрада дуже суворо не дивиться за цим правилом, він би говорив українською.
Да. И
Йому думати легше російською мовою, тому я не наполягаю.
да я нет, нет, я билингва. Я сначала говорил на украинском, прежде чем начал говорить на русском. Это не проблема для меня.
Ви коли
Я білінгва. Мені <laughs> Наташа така: ну ви розумієте, Юра говорить по-русски, потому що йому легче по-русски думати. Да я білінгва, я білінгва. І ти, коротше, дивишся на це кончене шапіто і таки думаєш, ну що далі, що далі? І далі, ну я вам трошечки поцитую Романенка, тому що ну це прекрасно. Наташа така, от, знаєте, готуйтеся до нової України. І ми всі зразу зануримося в процес.
Для меня это вопрос свобод. И вот когда вы говорите, что Нацрада, там что запросить, я сразу вспоминаю 10-ю статью Конституции. Она отменена либо не отменена. Вот.
Вот 10-я стаття Конституции, право русского языка на развитие, тогда на развитие, рівно точно таким же чином, як мови національних меншин, не кажучи вже про те, навіщо просунули цю статтю і саме в такому вигляді, і всі роблять вигляд, що це, ну, це как-то случилось совершенно случайно, і Кремль тут ни при чому. І от 10-й Конституції, тогда, ну, дивіться, у нас є українська мова в державі Україна, а також ми підтримуємо всі інші мови функціонування. Російську виділено та інші мови національних меншин, хоча російська мова не є мовою національних меншин, тому що у нас немає цієї національної меншини, у нас є зрусифіковані, або якщо вони меншини, так, ну, как бы не на часі русский язык захищать. Але ж питання не, ну, Конституція передбачає, що є державна, і є інші мови, і їх розвиток. Але Юрію Романенко надо, щоб русский язык доминировал в Україні і вообще посягають на права, дискримінація. Тут я, звичайно, не можу не згадати.
Тому що вони являються застарілими, не відповідаючими цьому часу.
І вони обмежують права великої кількості артистів, які
Неважливо, що там артисти, але обмежують права великої кількості артистів. І тут же Романенко теж ущемленный, в общем, ему мешает.
Я продолжаю как бы вот логику Сергея, что вот в том направлении, в котором мы лезем, в котором исчезает просто вообще способность воспринимать альтернативную какую-то мысль, не совпадающую с тобой. Ну, когда у нас в купе люди чубляются по поводу мовы, по поводу того, что они не могут вот элементарную бытовую проблему решить и требуют СБУ, НАБУ, там еще чего-то, чтобы держава вмешалась, а держава просто вот так вот безвольно за этим наблюдает, то это по поводу того, что мы на фундаментальном уровне между собой же не способны договариваться. Не все. Большинство на самом деле как бы вполне адекватно еще себя ведет. Пока, слава богу.